Чому ми iнодi повинні бути покарані? Як ти вважаєш, якщо твої батьки піддадуть тебе покаранню, значить вони злі люди? Звичайно, ні. Навпаки, вони слухаються Бога, бо Він сказав, що всі неслухняні повинні бути покарані. Бог говорить у Біблії, що покарання не може нам подобатись, але воно слугує для нашого виправлення. Діти повинні бути слухняні батькам, а якщо вони не слухаються, тоді батьки повинні карати їх. Покарання допомагає. Якщо тебе коли-небудь знову потягне до поганого, ти мимоволі пригадаєш, що вже поніс за це покарання, і це зупинить тебе. Покарання також нагадує нам про те, скільки разів ми засмутили нашого Господа непокірливістю. Що вийде, якщо дітей, які коять зле, не піддавати покаранню? Такі діти слухаються батьків, коли хочуть. Вчителів вони теж не слухаються, а згодом взагалі стануть на хибний шлях. Діти, яких ніколи не карали, можуть стати небезпечними злочинцями. Отже, твої батьки не бажають тобі поганого, якщо карають тебе. Вони допомагають тобі думати про оточуючих і про те, що від тебе чекає Бог. Бог не хоче, щоб ти виконував лише свою волю. Покарання допомагає тобі уникнути багатьох труднощів у твоєму майбутньому житті. Але перш за все, дуже важливо навчитися бути слухняними батькам, вчителям, бо якщо ми не навчимося бути слухняними їм, ми не зможемо бути слухняними Христу. Якщо батьки карають нас за щось, цим вони тільки допомагають нам більше любити Ісуса і бути готовими виконувати Його волю. Через покірливість батькам ми навчимося слухатись і Бога. Отже, батьки, які не карають своїх дітей, дуже їм шкодять. Але краще не поводити себе так, щоб виникала потреба в покаранні. Адже батьки, як і Бог, люблять своїх дітей, їм боляче карати тих, хто їм дорогий і рідний. Але якщо завинимо, то сприймемо і покарання, як належить. Адже ми на нього заслужили і не будемо дратуватись чи гніватись на тих, хто виховує нас. Для читання. Послання апостола Павла до Ефесян, розділ шостий, вірші з першого по дев'ятий. Запитання. Чому покарання йде нам на користь? Що буває, якщо дітей не карають?
Як ти вважаєш, чи зможеш бути слухняним Богові, якщо навчишся бути слухняним батькам? Молитва. Всемогутній Боже, ми знаємо, що Ти наш Отець Небесний, і тому iнодi повинен карати нас, якщо ми коїмо зле. Допоможи нам також бути слухняними батькам і шанувати їх. Ми просимо в ім'я Ісуса. Амінь.